Для того, щоб оголосити даний тендер, потрібно було зробити надзвичайно багато. Перше, це потрібно було отримати саме фінансування. І 2 роки тому ми підписали попередню угоду, потім підписали реальну угоду з ЄБРР, і також ми підписали грантову угоду на 5 мільйонів євро від Європейського Союзу, які нам нададуть на безповоротній основі для рекультивації полігону твердих побутових відходів. Тому ця процедура зайняла дуже багато часу, а цьому всьому передувала і морфологія, і багато вивчень різних, і багато роботи теоретичної і практичної безпосередньо на полігоні, безпосередньо в місті, для того, щоб визначити, який сміттєпереробний завод, яку технологію застосувати. Протягом року буде визначений підрядник, це буде точно серйозна європейська компанія, тому що в тендері за обов'язковою мовою прописана вимога щодо аналогічного виконання таких договорів. Тобто жодна компанія, яка до цього не будувала заводів, жодна компанія, яка не мала відношення до сміттєпереробки, перемогти в тендері апріорі не зможе.